Сніданок мій готовий. Всім приємного, гарного дня, смачного сніданку. Тенько собі зробимо салатик на сніданок. У мене є рукола. Так, рукола. Є сир. Зараз добавлю ще сирку. Добавлю красної червоної цибульки. Вона солоденька, гарненька, смачненька. Так, оце не треба. Так. Добавляємо так от гарненько. М. Можна не всю, у нас салата мало, тому можна трошки й менше. На сніданок цибульку це, звісно, якщо не треба нікуди йти, то можна і з'їсти. Так, цибулечка наша є. І зараз сирочок додамо. М'який кремовий сир. Зараз добавлю. І зробимо собі смачненький сніданок. Так. Так, зараз його так трошки гарно роз... Польємо оливковою олійкою. У мене лляна. Та можна любу використати. У мене лляна. Так. І польємо якимсь соусом, або соєвим, або, а я хочу, от, наприклад, унагі. Або теріякі, унагі буде добре, смачно. Можна яких спецій ще додати. Як би його так акуратно. М-м. Супер. Можна бальзамічний соус, я його не можу знайти у нас чомусь. Не всюди продається, тому поки що немає. Так, посипемо сіменами кунжута. І все, смачнючий сніданок чи салатик на сніданок готовий. Ось такий салатик готовий. Всім смачного! До нашого салатику ще зробимо омлетик смачний з двох яєць. Посолили, трошечки перчику. Так, трошки. Добавимо трошки овсяних пластівців, дві ложечки. Все, достатньо. Все ретельно зіб'ємо. Так. Добавимо трошки якоїсь зелені.
У мене чесничок молоденький. Зараз я в омлетик сюди добавлю свій вівсяно-блинчик. Добавлю чесничку. Отак от перемішаю і будемо смажити. Отак ретельно перемішали. Так, краплинку олійки. Трошки зовсім. Вирівняємо. Трошки щось в одну кучу збився у мене чесничок. Сьогодні ще зранку зробила сир м'який, типа Філадельфії. Зараз посолю, ще його не солила, нічого, тільки віджала і все. Зараз його перемішаю і буду смакувати з омлетом своїм. Так, все я ретельно перемішала. Зараз буду смакувати з омлетиком своїм. Так. Перекидаю наш омлетик на іншу сторону. Боже, який він красивий. М-м-м. Гарний, смачний буде. Все, знімаємо нашу красоту, наш сніданочок. Омлетик такий гарний. Фіксуйся, камера, чого ти? Десь ділася фіксація. Так, зараз я намащу собі цей овсяноблин сирним. Що сирним? Сиром, <laughs> м'яким сиром, той, що сама зробила. І буду смакувати, снідати. Так, добре. Зараз ще посиплю отак от петрушечкою. І все, сніданок мій готовий. Ще чогось не вистачає, мабуть, огірочка. Зараз додамо огірочок, редисочки. Так, все. Тепер композиція готова.